Ну, я в першу чергу хочу сказати, що це є дійсно показник того, що правоохоронна система і звання міліціонера, поліцейського в подальшому, воно є дійсно достойним, і люди практично розуміють те, що можуть працювати, можуть змінювати щось в новій правоохоронній системі. І ця кількість сьогоднішніх дітей, які ми посвящали в ліцеїсти, цьому є підтвердження. І мені приємно також те, що в нас дійсно росте достойна зміна, що майбутнє нашої правоохоронної системи, зокрема поліції, буде в надійних руках. Оскільки саме той фактор, що в такий нелегкий час, коли ми переживаємо і такі великі зміни серйозні і в структурі, і в системі, і в державі нелегко, практично ми переживаємо стадію війни, але діти йдуть, не бояться. Це говорить про те, що вони є дійсно патріотами, це дійсно люди, які бажають вибрати ту професію, яка є дійсно їм по душі, в якій вони хочуть працювати і приносити щось корисне для держави. Побажати в житті, щоб в них складалось, в принципі, тільки все позитивно. Зрозуміло, що цей шлях, який вони будуть проходити, він буде нелегкий, що не будуть тільки це свято кожен день, а будуть, звісно, спади, будуть підйоми, будуть нелегкі робочі дні, але я думаю, що кожен з них повинен вірити, в першу чергу, в себе, вірити в свої сили. І я думаю, що тільки з вірою, з натхненням, з любов'ю і з повагою до себе, до товаришів, до викладачів і в подальшому до своїх керівників, вони дійсно стануть достойною зміною і гідними патріотами нашої держави.
Ну, по-перше, пішов по, по так сказати, по, по батькових стопах. Сам хотів дуже багато. Ну, мені, в принципі, понравилося, до- багато друзів вчилося. Ну, мені дуже подобається в цьому ліцеї, так що захотів дуже все. Так, місяць до присяги ми готувалися місяць. Е, Спочатку режим був е, непривичний як для людей, які прийшли зі школи. Ну, все-таки привикаєш і стає все набагато краще. З самого дитинства, так як хотів, все-таки, все-таки стати, війти в лави М В С, так і, в принципі, і хочу надальше. Багато людей говорили, що слідчі — це дуже круто. Ну, не знаю, буде видно.
Хотіла для себе далі, коли я поступлю в університет, легшого життя, тому що ліцей він дає дуже багато. Ліцей дає самостійність, тому що ми там живемо і ми самі за собою прибираємо, і самі готуємось до уроків, і він дає нам багато для подальшого життя. Звичайно, я б не сказала, що це дуже легко, але ну, я сама вибрала таке, і якщо ти не готовий до цього, то навіщо ти сюди йшов? Тиждень перший я не пам'ятаю взагалі, що було. Але е, потім, коли вже нас на вихідні забирали, я це пам'ятаю, мені дуже хотілося назад. Мені не хотілося вже вертатися в школу. І в мене за, от, за ці два місяці в мене ніколи не було такої думки, щоб ну, ки- кинути ліцей, да, і піти назад в школу, і я не хочу, і мені там дуже подобається. Це набагато краще, ніж школа. Ми до цього дуже довго готувалися, і нас готували, що це дуже таке, ну, така подія найважливіша майже в житті ліцеїста. Кожен день у нас була строєва, ну, ми дуже, дуже довго готувалися до цього. Гордість відчувалася весь час, поки ми там стояли. Але ну, це просто дуже круто, цього в школі ти не відчуєш ніколи. Коли ти вчишся в школі, такого немає.
Ну, напевно, спонукало вступити до лави ліцеїстів. Ну, найважливіша така для мене була причина, мені дуже подобалась військова форма. Е, ну, дуже хотілося поступити, було багато переживань, здача екзаменів, хвилювання. Е, ну, поступили, потім перший раз оділи форму, багато емоцій радісних. Е, ну, було все дуже незвично, почали готуватись до присяги, перші сльози, перші переживання, е, де що не виходило, переживали. Потім присяга. Але сьогодні, ну, дуже важливий день, багато емоцій. Е, ну, пройшло все не так, як ми вважали. Переживали, думали, що зіб'ємося, але насправді всі хвалять, кажуть, що все пройшло дуже гарно. Е, в мене тут навчалася знайома, ну, можна сказати, подруга. Е, і, ну, бачила фотографії ВКонтакті, багато, ну, багато гарних фотографій, гарна форма. Спонукнуло, напевно, це.
Струнко! Рівняння до середини! Товариш генерал-майор міліції!
Здравствуйте, товариші ліцеїсти! Вільно!
Вільно!
Під час Революції Гідності, захищаючи державний суверенітет та територіальну цілісність України. Небесної Сотні надається кращим ліцеїстам другого курсу Луцького правознавчого ліцею.
Свідомого ставлення до вибору майбутньої професії. Це відповідальність перед державою, продовжують родинні династії працівників правоохоронних органів. Завдяки щоденній владою міста, управлінням освіти, управлінням внутрішніх справ області, кільських колективів та себе особисто щиро подякувати. Ця турбота, як свідчить історія ліцею, переважна більшість наших випускників захищає нашу батьківщину на сході України. Дорогі ліцеїсти, пронесли через все життя. Будьте гідними продовжувачами хороших та добрих, Божа Матір завжди буде з вами. Слава Україні!
Училищем Міністерства внутрішніх справ. Переважна більшість із вищих навчальних закладах Міністерства внутрішніх справ, у військових училищах буде називати себе ліцеїстом. Я хотів би щиро від душі привітати, де дійсно на сьогоднішній день високопрофесійні викладачі підтримку, за допомогу, тому що дійсно те, що недавно я повернувся з Волновахи, з передової, де знаходяться наші хлопці.
Ліцей! Рівняйсь! Струнко! Прапороносні групи прийняти прапор!
Ще раз щиро від душі вітаю вам і бажаю вам удачі.
Справжніми, достойними людьми, ліцеїстами і достойною нашою зміною в майбутньому. Слава Україні! Дійний відеопроектор, а також ноутбук. Для того, щоб ви ще в кращій якості здобували свої знання.
Благополуччя, мирного неба. Збережіть у своїй пам'яті роки навчання в ліцеї.
Ліцеїстові десятого Б класу Демчуку, Демчуку Максиму.
Учні Луцького навчально-виховного комплексу та урочисто клянемось бути відданими Україні, її народу, працівників та ветеранів О В С Волині. Ми старшого покоління правоохоронців та примножувати їх, з честю нести девіз ліцею. Клянемось!
Служу українському народу. Ліцеїст голос!
Вітаю вас, батьків, викладачів. Хай вам щастить. Слава Україні!
Ми знаємо про те, що в житті все відбулося через Слово. Хоч Священне Писання говорить, що ніхто із нас не повинен клястися, і саме це знаходиться лікарі, які приносять присягу, військові та і дасться вам. Тому й ми, що надіємось на милість Твою, хоч і недостойні покої, здоров'ї та в довговічності, все життя їх нині і присно, і во віки віків. Амінь.